Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Вікторович Андерсон, і тут я для того, щоб розказати вам трішечки новин, поскаржитися на життя і що вже там гріха таїть, на владу також пофиркать. Одним словом, трішечки побуду неодідом у нашій постійній регулярній новинній рубриці, яка називається «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини. Ми ютубний аналог лавки під під'їздом. Нарешті Amazon випустили свій новий свіжесенький корм для інтернет-хижаків і, власне, як і очікувалося від нього, не залишили і живого місця. Свої 5 копійок я теж вставлю, бо хтось із вас через це на мене підписаний. Серіалом «Перснів влади» випустили не скільки відповідь трилогії «Володарю перснів», скільки трилогії «Гобіт». І в плані висмоктування нових подій, маючи на руках крихти інформації, амазонівський серіал явно виграє. Позаяк Джеф Безос за усі гроші світу зміг придбати лише права власне на Гобіта та Володаря перснів. Тож, як би серіалу не хотілося нагадувати Сільмарилліон, він ним не є і бути не може. Тож перед нами, принаймні у більшості сенсів, найдорожчий фанфік в історії. В даному випадку я нічого поганого не закладаю у слово фанфік, просто розставляю крапки над умляутами. Та якщо сприймати це радше як фанфік, де переважна більшість подій вигадана Джей Ді Пайном та Патріком Маккеєм, стане злегка легше, та й зекономити собі монітор також зможете, ну, щоб було що розбивати над якимось іншим черговим ремейком. Також при адекватній оцінці «Перснів влади» варто враховувати, що всі ми дуже звикли до естетики Володаря перснів Пітера Джексона, де буквально два художника задали основний тон аж 6 фільмам, ну якщо рахувати трилогію про Гобіта фільмами. А таких художників зі своїм баченням тисячі, якщо не сотні тисячі. Більшість із них теж круті, і бачення їхнє теж непогане. До речі, окремий випуск про те, як же вироблялась трилогія про Володаря перснів, яка називається за дивним збігом обставин Володар перснів. Ми робили цей випуск, уже він окремо валяється на Ютубі, йдіть, подивіться, будь ласка, бо питається ж, для кого то все ми робили. Одним словом, якщо забути хоча б на дві серії, що це буквально не Володар перснів, це окрема екранізація, котра крім деяких спільних імен нічого спільного не має з творінням Джексона, то можна буде відкрити для себе, що серіал є за що похвалити. Там непогана музика, кожен кадр верещить про те, що бюджет не осів у когось на Кіпрі, а пішов куди треба, і взагалі він дуже красивий. Звісно, якщо не рахувати зачісок, через які ельфи виглядають як гіпстери. Через них усі ці красиві кадри, костюми та декорації особисто для мене дуже сипляться. І взагалі у місцевому лорі складається таке враження, що ельфи єдині, хто володіють магією гігієни, і тому їх вважають красивими. Ну і крім власне Галадріель, майже ні від кого не віє вайбом ельфів. І більшості дуже і дуже далеко щодо Леголаса, щодо Трандуїла і тим паче до ельфійського Дедді Елронда. З іншого боку, Г'юго Вівінг теж не те, що був дуже сильно схожий на Ельфа, але ну, <laughs> ви його бачили і чули, йому можна зробити виключення. Після серіалів Марвел, котрі, що іронічно, тепер вставляють у приклад у ті ж місця, в які колись тикали серіали від CW, персні влади виглядають, м'яко кажучи, шикарно. Де можна було використовувати практичні ефекти, їх використовували, що особливо мене порадувало на дійсно жахаючих орках. Де потрібно було використовувати CGI, його використовували, і він був нормальний, пристойний і не виколював очі, як львівські соски. Так, я заходжу в Твіттер раз на місяць. Попри те, що серіал має безумовно дуже багато плюсів, він мені все рівно не зайшов, але в основному не по тим причинам, через які серіалу знищували рейтинг ще до того, як він взагалі вийшов. Як на мене, він банально нудний, і те, що Галадріель долає здоровенних гоблінів, майже не запихкавшись, ділу не дуже й допомагає. Іронічно, що міскасний Елронд та його походеньки до прекрасно відрендереної сповненої життям Морії та гномячого принца з його дружиною та дітьми зайшов мені найбільше. Ну а чому я повинен переживати за всіх інших ельфів, особливо за того, котрий як Іванко за Галею бігає за людською жіночкою, я так і не зрозумів. Можливо, якби я уже не бачив роботу Пітера Джексона, він зайшов би мені значно більше. Хоча цілком можливо, що якби не оригінальна трилогія, то я б і не почав би це взагалі дивитись. Власне, якби не сякі такі знання англійської, бо якщо і дивитися цю насичену різними акцентами історію, то тільки в оригіналі. Цілком можливо, що провиною цьому всьому є той факт, що вийшло лише дві серії, але все рівно мені поки що далі дивитися і не хочеться. З одного боку, це не настільки погано, як бройлерна адаптація Відьмака того ж, але з іншого боку, це далеко не той Володар перснів, який мені подобається. Так ви ж запитаєте, а де ж тоді вчити цю саму вашу англійську мову? Зараз зачекайте, я зараз перевдягнусь, перейду в інше місце і розкажу. Якщо ви розумієте половину із того, що сказав Борис Джонсон, це ще не означає, що ви знаєте англійську.
Добрий день, everybody.
Я перепробував мільйон способів відточити англійську, але ні один безплатний додаток, ні один фільм в оригіналі, де я переважно вивчав лише матюки, за ефективністю не здатен зрівнятись із персональними курсами. Онлайн-школа англійської мови EnglishDom пропонує тобі перестати блукати на осліп серед власних помилок. Наприклад, довгі роки я читав слово notice як notice і навіть не усвідомлював своєї жахливої помилки. І на першому ж пробному занятті викладачка взяла і поправила мені вербально щелепу, аби я не соромився ото на людях. Жодних подвійних листочків, звук виривання яких відкриває мої психологічні травми зі школи. Власне, жодних зошитів теж немає. Натомість є зручний цифровий підручник. Нарешті це не ви будете вимучувати себе, аби встигати на заняття, це школа буде підлаштовуватись під ваш графік. Через те, що заняття проходять індивідуально один на один, вам не потрібно буде вставати о 4 ранку, мчати на автобус, який відвезе вас до переплави, що веде до лісу зі стежкою до вашої школи. А все через те, що бачите, вашим однокласникам так зручніше. Ранок, вечір, день, будні, вихідні, усі часові рамки тепер абсолютно не мають жодного сенсу, тому що де б ти не був би і коли б ти не був би, ти зможеш вчити англійську.
Вам буде доступна ціла освітня екосистема, розмовні клуби онлайн, фільми англійською із субтитрами, онлайн-курси, мобільні додатки, навіть звичайний мобільний втичинг можна проводити із користю, бо домашнє завдання можна буде робити прямо у смартфоні. Жодного вгодовування непотрібних слів та ідіом через силу. Ніяких контрольних завдань, основна робота яких це змусити тебе страждати. Ваш викладач мрії буде надихати вас вчити англійську із гарантією прогресу у вивченні мови. EnglishDom вирішили надати вам перший урок абсолютно безкоштовно. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Там же ви знайдете промокод AdGeek на 15% знижки на будь-який пакет занять. Якщо ви не знаєте, який пакет взяти, пройдіть швидкий тест на рівень знання англійської. Але тут мені ліпше заткнутись і дати вам самим усе спробувати. Не чекайте понеділка. Якщо ви очікували знаку, котрий буде змушувати вас учити англійську, то знайте, що це він. Прямо зараз це відбувається. Уся необхідна інформація буде очікувати вас в описі до цього відео. Цього року ми вкотре переконалися, що державні нагороди в Україні абсолютно нічого не значать. Хоча б через те, що, судячи із усього, комісія обирала найкращих із найкращих, найдостойніших серед найдостойніших методом, я не знаю, колеса фортуни. Можливо, хтось із них підкидував монетку, можливо, цілком є такий варіант, серед можливих вони адаптували стару добру УЄФ. Лише три слова. Лише три слова, я був би вільним. УЄФА. Чувачі, чуваші, черкаші. Скажіть, будь ласка, як у вас називали загальновідому класичну забавку під назвою «Камінь, ножиці, папір»? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я проводжу дуже-дуже важливе дослідження. Це, звісно, дуже добре, що Сергій Притула та Тарас Чмут своєю активністю наволонтерили собі на нагороди за заслуги другого ступеня та захисник вітчизни відповідно. Чмуту так варто було б дати хоча б якусь медаль за те, що він здатен вміщати прогноз щодо ворога, на відміну від всіляких Арестовичів, лише у два слова.
Грустни
Вельми радий я і за Андрія Хливнюка, і за те, що він отримав нагороду за мужність третього ступеню. Але в той же момент дуже хочеться замовити собі додаткову сраку, тому що ця уже не встигає загоюватися від регулярного самоспалення. Також у цьому списку з переважно достойних людей з'явилися також люди, яким хочеться задати всього лише одне запитання: чи будуть вони відповідати однозначно на питання, чий Крим?
Крым чей?
Крым Божий, я уже об этом говорил.
Олександр Усик, скажімо, отримав орден за заслуги першого ступеня, бо, вочевидь, можна скільки завгодно розказувати, що Крим Божий та підтримувати російську православну церкву, але як тільки ти поб'єш когось на рингу та одягнеш карикатурні шаровари, тобі усе прощають. Тобто варто буквально перевзутись та підстригтись. За заслуги третього ступеня отримав нагороду і Віталій Козловський, він же доктор Стрендж моєї молодості, про якого, я впевнений, ви давно не чули і зараз почуєте востаннє. В 17-му році Віталік фоткався із Нелею Штепою, попередньо втуливши їй квіти жовтого кольору, Як символ розлуки тіла із мозком. У 16-му контрольне питання про Крим провалив фразою «Мне все равно, что и где находится. Мне важно, чтобы люди были счастливы там, где живут». У 18-му він виступав на День Побєди у Москві, а в 21-му році він жалівся Сніжані Єгоровій на те, що його біднесенького ущемляють за російську мову ві Львові. А в 2022 році під час війни з Росією отримав нагороду за заслуги. Підняли з небуття, аби вручити нагороду іще одну колекціонерку пилюки Наталю Могилевську.
Душно буде. Нельзя забор, чтобы было в кадре. Попал?
Звісно, що не мені, екс-володарю зошита із Юлією Тимошенко та щоденника із Тігрюлею, говорити. Але людині, котра підтримувала як не Кучму, так і Януковича, між іншим, вручили орден княгині Ольги третього ступеня, який видається, я цитую, за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, відстоювання національних інтересів нашої держави, сумлінне виконання професійного обов'язку. Чи то ті медалі видавали, я не знаю, на здачу, чи то вже їх зробили так багато, що потім немає смислу вручати на наступний рік, бо там якась спеціальна дата її потім не зітреш, але Юрію Горбунову, наприклад, теж вручили медаль.
Это зашквар.
Одному з авторів серіалу «Великі Вуйки», котрий в свою чергу не скільки про українців, скільки про українців очима росіян. Ну, знаєте, сало, горілка і рагулізм. Багаторічне приниження української культури та України загалом не завадило вручити по нагороді ще й Олександру Пікалову та лисому із кварталу, якого ніяк не дорве. Але це ж наш потяг зради, так би мовити, зрада train пройшовся лише по відомим людям. Є ще один приклад, котрий свідчить про те, що схоже, що всі ці медалі і ордени видавали абсолютно усім, хто попросив. Скажімо, є такий власний кореспондент каналу Рада Артем Весько, котрий у 2016 році, працюючи на Лисичанському телеканалі, ходив у футболці «Вежливые люди». А тепер він, як бачите, отримує нагороди. У той же час, як близькі та родичі Ярослава Мохонько, героя України, що брав участь у війні ще із 2014 року, змушені вибивати йому Героя України посмертно через петиції. До речі, петицію ми залишаємо в описі до цього відео, і саме ви можете долучитися і допомогти країні пам'ятати і знати про своїх героїв. Тим часом Гік новини продовжується, і ми вперше за багато років, принаймні за відносно довгий час, будемо говорити про техніку. Отак, і що із того, що я в ній не розбираюся. Знаєте, навіть ноутбуки дуже сучасні можна презентувати абсолютно у них не смислячи.
Это первый компьютер,
Номер один, который мне подарили наши умные люди. Им была поставлена задача пошататься по всему миру, найти самое лучшее, то, что мы не можем создавать какие-то там процессоры, пока программное обеспечение и так далее. Самое лучшее.
Нещодавно Олександр Лукашенко презентував перший білоруський ноутбук. Звучить так, ніби він зроблений з того, що зроблена і вся інша руснява чи білоруснява техніка, тобто з гівна та палиць.
Честно скажу, в нем меньше 20% сегодня, около 12 белорусского. К концу года будет 30. Но важен сам факт. Вы его потом можете пощупать.
Але навіть якщо це і так, то гівно і палиці насправді були привезені із-за кордону. Власне, старий вусоносець і не приховує, що білоруський ноутбук зроблений не із білоруських деталей, а їхнього ріднесенького там лише 12%.
У нас есть люди, которые, как американцы когда-то мне сказали, когда я создавал парк высоких технологий, умеют творить невероятное.
У мене є припущення, що 12% оцього, значить, білоруського – це крихти від картопляних чіпсів, котрі забилися в клавіатуру. За цією ж логікою, якщо 12% білоруських деталей роблять із ноутбука білоруський, відповідно, ноутбук, це хіба не означає, що Лукашенко, відповідно, росіянин, враховуючи, що плюс-мінус 12% Путіна знаходиться в його сраці. А Путін, знаєте, той ще любитель гумових поп. Сам сором нас, пишновусих красенів, каже, що ноутбук, певна річ, саме лучший і взагалі номер один. Тобто буквально усе те саме, але що поза територією Білорусі автоматично стає гіршим. Ну і звісно, адже у всяких там Microsoft та Apple немає інноваційних чіпів на крохмалі. Це жарт був про те, що картопля, вона дуже багата на крохмал. Тепер ваша мама не буде говорити, що ви тільки те й робите, що деградуєте в цьому вашому інтернеті. А тепер перейдемо до деградації, так. Помер Михайло Горбачов. Ну і з ним. Запоріжжя славиться не тільки неймовірно привабливими, красивими і харизматичними блогерами в рамках цієї квартири, а й ще й гучними розслідуваннями. СБУ, НАБУ, а цілком можливо, що і інші абревіатури розслідують можливе розкрадення гуманітарної допомоги топ-посадовцями у Запорізькій області. Зараз я буду вживати взагалі дуже багато можливо і напевне, тому що поки провину не було офіційно доведено, нічого стверджувати напевне не можна. Отож, при обшуку у високопосадовців у Запоріжжі було знайдено речовини, схожі на засоби і на борошно теж, але в такій кількості, що й млинця не спечеш. Не зареєстровано вогнепальну зброю та набої до неї, звісно, що велику кількість готівки, що в свою чергу схоже на 240 тисяч американських доларів. Що це як не вклад в майбутнє української культури, адже поки ви на своєму дивані, можливо, ліжку, я не буду заперечувати, залипаєте в серіали від Netflix, українські, запорізькі високопосадовці дають матеріал для майбутніх екранізацій цих самих серіалів. Ой, це ж ще не все, я ж навіть не розказав, чого саме були проведені обшуки.
О. Справа в тому, що цих самих топ-чиновників, а значаться у списку такі прізвища, як Старух, Куртєв, Некрасова та Щербина, ні, не Максим, я перевіряв, підозрюють в розкраданні гуманітарної допомоги. І звісно, що НАБУ так би не рипалося через пару пакетиків гречки, які були надійно заховані до наступного виборчого сезону. Мова йде за 22 морські контейнери, 389 залізничних вагонів, 220 вантажних автомобілей. Ні, НАБУ і СБУ їх не шукали по квартирах вище озвучених чиновників, бо за версією слідства уся ця гумдопомога продавалася через мережі магазинів, котрі в свою чергу офіційно божаться, що таким не займались. Слідство досі триває і було обіцяно, що про остаточні результати буде відомо уже скоро. Ну а поки що всі ці високопосадовці високо посідають на своїх місцях, а поки що не присіли там, де вони повинні були присісти. У будь-якому випадку дуже вже цікаво дізнатися, звідки взявся весь цей кеш та невідомі речовини, які дуже навіть відомі речовини. Чи буде понесена відповідальність за зберігання незареєстрованої зброї? Чому у Куртєва і того ельфа із фанфіка по Володарю перснів один і той же перукар? І найважливіше, чому ви досі не були підписані на цей канал і не поставили вподобайку до цього відео? Це я просто так от дружньо натякнув вам, що потрібно ставити вподобайки, особливо під відео, які належать секції українського ютубу. Щойно такий виник в моїй голові. Там дуже багато чого виникає. Щоправда, багато чого там і немає. Не забудьте поширити це відео де-небудь, будь ласка, це мало не найвища честь для нас насправді. А за це, між іншим, я буду показувати вам, знаєте, такого собацю, а можливо, котицю, можливо, кота, можливо, якогось жучка, якщо знайду і зніму його. А перед тим я хочу ще вам нагадати, що ми збираємо зараз на дрон спеціально для того, щоб потім відправити його поближче до фронту, якщо ви розумієте, про що я, щоб, власне, цей дрон робив свою дронську роботу, і ви можете допомогти в цій справі. Пам'ятайте, що малесеньких донатів немає, то є міф, то все є вигадка, то все придумала. Ну, там придумали. От, щоб нас збити з толку. 20 гривень, то є 20 гривень. Ну все, ви заслужили зараз цілого кота і не просто кота, а ексклюзивного кота, тому що у рубриці «А що ж там Бенджамін?» у нас сьогодні прекрасна чухелька в променях сонця. Така от загоріла там глибоко під шерстю котиця, кошиця. Сьогодні у нас представлена в нашій рубриці «А що ж там Бенджамін?», хоча виключно через це, а не через те, що я тут написав вам сценарій і Юліана змонтажила, хоча я про це також нагадаю, можна поставити свою вподобайку. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, повірте мені на слово, я то її бачив, а багато хто із вас не бачив. Можливо, вона не існує, можливо, вона просто вигадка моєї фантазії, я нічого вже не розумію. Вона справжня. Вона справжня. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей, бувайте!
Верни тапочок.
Ви то не знаєте, що від мене зараз пахне чесничком, так знаєте, так ароматно. Тому що що? Тому що я навалився, кабачки це називається, кабачків із чесничком. Там була ще помідорка і майонез. Буяпес. Пуф!
То баклажан.
Тобто був баклажан. Переписуємо весь ролик.
Верни тапочок.